Чотири основні напрямки були обрані Росією по всіх документах, по всіх даних розвідок. І так, в принципі, ми не знали тільки послідовність, але, в принципі, це відбувалося. Сумський напрямок, Сумський наступ, Новопавлівська операція, Покровська операція як одна з основних і Запорізький напрямок. Це чотири, які ми бачили відповідні дані. <clears throat> Сумська провалилась операція, вони понесли великі втрати, передусім особовий склад. Вони на сьогодні, я не знаю, що буде завтра, так, умовне завтра, але на сьогодні вони відмовились від цього напрямку і перекинули а, свої е, засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати, як і інший, ми скажемо упродовж, я думаю, двох найближчих діб. Ми б, я б хотів, щоб ми про це сказали більш детально. І, і, і вони залишаться з двома а, операціями. На наш погляд, за рахунок вдалої, вдалих кроків українських Збройних сил, так, вони втратили багато особового складу для того, щоб нанести сильні додаткові ці дії, про ці дві операції, про які я вже сказав. Я думаю, що на сьогодні у них не буде вистачати сил щодо масових операцій.